Ідея відновити один із гуртожитків належить ініціативній групі викладачів університету нафти і газу, розповідає професорка кафедри фінансів вишу Ліліана Гораль. Розповідає, що до них почали звертатися колеги із міст, які проживають у зоні активних бойових дій, та б хотіли перевезти родичів в безпеку.
В гуртожитку є шістдесят одна кімната, яких можуть бути розміщені чи цілі сім'ї, чи окремі групи, залежно від кількості бажаючих проживати в одній кімнаті. Це може бути по дві особи в кімнаті, може бути по чотири-п'ять осіб. Єдине, чого нам найбільше бракує станом на зараз, це ліжок і матраців. Однак ми проводимо активні консультації і з бізнесом, і з волонтерськими організаціями, з тим, щоб вони нам допомогли придбати.
У цьому гуртожитку університету нафти і газу понад п'ять років ніхто не мешкав, каже Ліліана Гораль. Відновлювати його розпочали восьмого березня викладачі, волонтери та переселенці. Перше, що вдалося зробити – підключити теплопостачання, переробити водопостачання, повністю оновити електромережу. Після цього взялися за ремонт кімнат. Сергій Процак – колишній студент університету нафти і газу. Каже, через соцмережі дізнався, що зараз потрібно допомогти з відновленням гуртожитку, та вирішив доєднатися.
Всі ми люди, всі ми українці, що немає різниці, чи зі Сходу, чи з Західної України, що треба допомогти. Бо біда, всіх застала біда це. Ми вже другий поверх підготували, там вже теж хлопці були вчора, клеїли обої. На третьому поверсі ми все обдерли, прогрунтували. Сьогодні теж шість кімнат вже прогрунтували клеєм, щоб міцніше сцеплення було. Зараз ще ось пару кімнаток тут обґрунтовуємо, шпаклюємо.
Франківка Оксана Винник разом з подругами прибирає в гуртожитку від минулої суботи. Каже, зараз як ніколи потрібно єднатися і допомагати тим, хто цього потребує.
Об'єм великий, я вже сміялася, як жартували, що треба було всім прийти в суботу, подивитися, з чого відкрилися двері, якби. Але нічого, закриємо двері, чисті будуть.
Тобто до, ви налаштовані до останнього, до останньої хвилини.
Ну та, поки є сили, здоров'я, і ну, треба допомагати, хто нам поможе, як не ми самі.
Ігор та Богдан переїхали на Прикарпаття з Київської області. Про ремонт Ігорю розповіла бабуся, яка зараз за кордоном, а його батько запропонував Богдану доєднатися. Хлопці розповідають, виконують тут будь-яку роботу.
Шпалери, стіни, ґрунтуємо, фарбуємо, клеїмо, носимо, виносимо старе лахміття, заносимо нове.
Все підряд.
Наскільки важливо зараз ось так робити, допомагати людям?
Дуже, дуже важливо.
Дуже важливо, так, да. Я, я сам вивозив, ну, свою маму, рідних, бо в мене батько залишився під завалами.
Це зараз без цього нікуди.
І по дорозі ми їхали, і було дуже приємно, коли люди до себе там кормили, надавали якісь ну, такі банальні потреби, Давали де спати.
Щодня до робіт долучається близько тридцяти людей. Проте, зі слів Ліліани Гораль, тут ще потрібні спеціалісти.
Дуже нам потрібні столярі, тому що багато меблів є такі, які прийшли в занепад, але які можна відновити. Власне, столярі-меблевики. Добре би підремонтувати вікна. Хоча університет залучив до роботи своїх столярів, вони міняють шибки у вікнах, однак вікна є в такому складному стані. Ну і двері. Треба і полотна дверні, і треба відремонтувати багато дверей.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.